Учасники другої історично-козацької міжнародної конференції переконані, подібні заходи покликані показати європейській спільноті щире прагнення українського народу долучитися до Є С. Також зазначають, активні громадяни готові співпрацювати з державою у цьому напрямку.
В нашому середовищі дуже багато представників уже пенсіонерів, але ж таких, які можуть надати величезну допомогу в реалізації державних програм. Це і ветерани АТО, і Збройних сил України, і державні керівники, які знають, що таке гармонізація стандартів. Це така серйозна справа. А друге питання – це правники, які розбираються в системі законодавства європейського. Вони теж можуть працювати разом з державою. І в нашій резолюції ми підкреслюємо, що українське суспільство готове співпрацювати, співпрацювати з державними органами на підтримку найскорішої реалізації того пакету документів, який необхідно відпрацювати для вступу України до Європейського Союзу.
Вступ України до Європейського Союзу, за даними опитування групи «Рейтинг», яке проводили у жовтні минулого року, підтримують вісімдесят шість відсотків українців. Фахівці зазначають, підтримка може й бути і вищою, але в цьому заважають міфи та дезінформація про членство в Є С, які тривалий час поширювались в Україні. Нині протидіяти фейкам і ворожій пропаганді, зокрема і в цьому питанні, одне з головних завдань українських ЗМІ, переконана очільниця телеканалу Ем Те Ем Ірина Полієктова.
Від нас, як і від медіа, залежить просування правдивої, зваженої інформації, яка говорить про пріоритети економічного, соціального розвитку з відповідною системою цінностей, законів, відносин з країнами-членами Євросоюзу. На жаль, цей напрямок руху нашої країни набув багато міфів та дезінформації. Наше спільне завдання – прояснити відкрито глядачу перспективу майбутнього з Євросоюзом та відкинути маніпуляції стосовно цього питання.
Про важливість правдивого та всебічного інформування людей щодо питань євроінтеграції говорять і бібліотекарі. Саме тому на базі обласної наукової бібліотеки, де й відбулась міжнародна конференція, вже кілька років діє відповідний центр.
Ми відчуваємо свою важливу роль саме в інформуванні населення про пріоритети європейської інтеграції, про можливості розвитку нашої країни в майбутньому. З цією метою у нас в бібліотеці вже багато років працює Центр інформ... Центр європейської інформації, де ми збираємо молодь, розповідаємо їм про Європейський Союз, розповідаємо про принципи, закони Європейського Союзу.
Під час конференції значну увагу приділили і освітній галузі. Нині в умовах повномасштабної війни навчання у школах, вишах та інших закладах відбувається дистанційно, але міжнародна співпраця не припиняється.
Я сьогодні з докладом розповім що треба нашим університетам, нашим коледжам і іншим закладам освіти для гарної праці з європейськими партнерами. Окрім цього, це і про обмін досвідом з університетами, з країнами-партнерами, це про стажування студентів, стажування викладачів і загалом про академічну мобільність всіх наших представників, стейкхолдерів наших.
Усі ідеї та пропозиції доповідачів Другої історично-козацької міжнародної конференції передадуть до Офісу президента. Єлизавета Баздирєва, Ірина Хомуцька, телеканал М Т М.